Джо Ньюман, фронтмен гурту alt-J, дуже влучно описав свою власну пісню «Taro». Це пісня про той момент перед тим, як він наступив на міну. Дві секунди до і дві секунди після. Це чотирихвилинна пісня про останні чотири секунди. Вітаю, друзі! Це буде трохи експериментальний випуск, як для цього каналу, бо зазвичай я розповідаю про історію гурту, альбому, концерта чи пісні. Але сьогодні я хочу вам розповісти історію двох закоханих, двох фоторепортерів, про яких гурт alt-J співають у пісні «Taro». Герда Погоріле, більш відома як Герда Таро, виросла у Німеччині у єврейській родині, яка ще зовсім нещодавно емігрувала зі східної Галичини. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, незадовго до приходу нацистської партії до влади у Німеччині, Taro приймає участь у політичних акціях і взагалі активно виступає проти. Після приходу нацистів до влади її навіть на якийсь час заарештували та ув'язнили за поширення пропаганди проти націонал-соціалістів. Зрештою, вся родина Погорілих була змушена покинути Німеччину, і у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Taro опиняється в Парижі. двадцятитрирічна Герда влаштовується працювати друкаркою, де знайомиться з Андре Фрідманом, угорським євреєм-фотографом. Андре ще у молодому віці зацікавився фотографією, і пізніше він працював у газетах, де й познайомився з Гердою. Варто відмітити, що згодом Герда стала дуже амбітною та талановитою фотографинею, і її вплив на Фрідмана теж був великим. Герда швидко вчилась, працювала в різних паризьких студіях і на початку їхньої співпраці навіть була більш досвідченою у технічних аспектах фотографії, ніж Фрідман. Спочатку у фотографії ці двоє знаходять мотив, який їх об'єднує, і згодом зробить однією з найвідоміших пар в історії фоторепортажу. Молода пара жила у скруті, бо через поширений антисемітизм їм було досить складно продавати свої фотографії і отримувати достойні гонорари зі своєї улюбленої справи. Щоб привернути більше уваги до своєї роботи, Герда пропонує Андре створити вигаданий образ Роберта Капу, нібито знаменитого американського журналіста. Завдяки цьому вони могли влаштовувати фотовиставки, друкуватися в найкращих французьких журналах і нарешті почати заробляти непогані гроші. Спочатку всі їх фотографії пара підписувала спільним іменем Каппа, але згодом цей псевдонім стане особистим підписом Андре Фрідмана. З цього моменту вони стали очима війни, і через фотожурналістику пара розповідала світові про те, що відбувається на полі бою. Це вічне кохання, яке залишилось на їхніх фото, у кожному погляді, сповненому пристрасті, та історії про війну, які ці знімки розповідають, і про війну, яка їх розлучила. Герда загинула під час битви при Брунете у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, висвітлюючи громадянську війну в Іспанії, коли іспанський танк наїхав на бік автомобіля, в якому їхала Герда Таро.
Натомість Роберт Капа продовжив займатися фотографією. Він увійшов в історію завдяки тому, що станеться шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Другої світової війни. Камера Роберта була єдиною, яка зафіксувала висадку військ союзників у Нормандії на пляж Омаха. Хоча існує легенда про сто шість фотографій того дня, але або через людську помилку, або, можливо, через фактичну кількість зроблених фотографій, в історію увійшли лише одинадцять фотографій, які сьогодні відомі як чудова одинадцятка. Як згадував фронтмен гурту Джон Ньюман, лише прочитавши все це, я дізнався, що вона була його коханою, і вони були заручені. Мені сподобалися ці двоє і ця історія. Це дійсно захопило мене, і я перелопатив стільки всього, скільки зміг, щоб зробити з цього хорошу пісню.
China Kappa jumps cheap to feet creep of the road. To photo to record me lumps and war.
Дві секунди до. Пісня починається зі сцени з Робертом Капою на війні в Індокитаї у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, через сімнадцять років після смерті Taro. Роберт приїхав для того, щоб фотографувати і записувати шматки м'яса і війну.
Oh, very yellow white flash.
Гра слів тут теж геніальна. Відбувається синьо-жовтий спалах, можливо, від пороху, який використовували фотографи в ті часи для освітлення, але, можливо, і від міни, на яку він наступив. Вибух відриває Роберту ногу, і зрештою він гине.
Do gabba do gabba gabba dark after nothing reunited with his leg and with you, Taro. Oh.
Дві секунди після alt-J закінчують цю пісню тим, що Роберт воз'єднується і зі своєю ногою, і з коханою Taro. Так, трагічно, але наскільки ж добре це написано. І поговоримо трохи про музику. Що робить Taro від alt-J настільки особливою? Ну, по-перше, це інструменти, які нагадують ситари. Це створює східний колорит, переносячи нас у місця, де розгортаються події. В той самий час ми маємо простий і чіткий ритм, який нагадує військовий марш і символізує неминучість трагедії. При цьому загальне звучання пісні сумне і водночас тендітне. Звуки мелодії ніби пливуть, розмиваючи межі між минулим і теперішнім в цих спогадах. Вокал Джо Ньюмана звучить спокійно і навіть трохи відсторонено, але при цьому чути глибоку емоційність і навіть якусь мрійливість в переходах від секунди до секунди цієї трагічної події.
Do not spray Into us, I have spread you into my eyes.
Скільки існує музика, стільки будуть існувати пісні про кохання. Але ця історія закоханих фотографів Роберта Капи і Герди Таро чудова тим, що вона не є традиційною піснею про кохання, бо пов'язана з небезпекою. Alt-J у цьому творі чудово використали підхід «показуй, а не розповідай». Підхід, який є основним у фотографів, але який так рідко зустрічається в сучасних піснях. І це чудово працює, особливо у поєднанні з екзотичною музикою. І як результат ми маємо яскраву картину, яка глибоко зворушує з кожним прослуховуванням. Ох, і давно ми не розбирали пісні. Як вам? Хочеться ще? Чи ви б хотіли більш спокійного огляду вашого улюбленого гурту? У будь-якому випадку пишіть, яка ваша улюблена пісня про кохання, підписуйтесь і ставте лайки, щоб я побачив, що навіть важкі теми заслуговують нашої уваги.